До цієї зали ми запросили матерів військовослужбовців Збройних сил України, які загинули під час російсько-української війни, аби висловити данину поваги та вшанувати вас, жінок особливої долі, матерів наших героїв.
Ви повинні знати, що все наше місто, вся наша Ніжинська громада дуже шанує і цінує кожну вашу родину. Будемо максимально працювати над тим, щоб жоден герой не був забутий. Я ще раз хочу подякувати від всієї громади нашого міста кожній з вас. Ви щодня молитеся за наших захисників, за нашу перемогу. І я переконаний, що дуже скоро ця перемога неодмінно буде.
Немає слів для того, щоб сьогодні залатати ті рани, які у вас на душі. Щиро співчуваю і щиро вірю в те, що в будь-якому випадку перемога буде за Збройними силами, за Україною.
Сердечно дякую вам за виховання сина, самовідданого, хороброго та мужнього патріота України. Обіцяємо, смерть нашого воїна-земляка не буде даремною. Не пробачимо ворогам, не забудемо героїв.
Доземний уклін вам усім, щира вдячність.